Юля! Юля!
Арсеній Яценюк прямо в Верховній Раді. Юлія Володимирівна подзвонила Арсенію Яценюку прямо в Верховній Раді.
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Він зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Не можемо.
Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юліч.
Скажіть, що тут всі вітають її.
Всі журналісти тебе, дивися, я зараз тут стою, всі журналісти тебе вітають. Ану, привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула і буде при...
Юлі волю!
Ану, Юлі!
Юлі волю!
Юль.
Гучномовець.
Так, а де вона зараз територіально?
Ану, Юлі, Юлічка, Юлічка, чуєш? Я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на е, спікерфон. Да? Добре, тоді. Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па, па-па. На Майдан їде.
Де зараз Тимошенко? Де вона? Де вона територіально?
В машині.
Ну, де саме? В Харкові?